Аккуратно, я его твердый, да? Где там стаки же?
Все равно не должны быть.
Тут, да? Так. Вот это лежит, плотно замотан. А это пластид. Да? Угу.
Скорее всего, да, мы сейчас термопробу проведем, скажем. А что вот это?
Я повербанк возьму, буквально минут 20, хорошо?
Під час документування організованої групи осіб в рамках кримінального провадження слідчими Національної поліції України спільно з співробітниками СБУ затримано трьох осіб, мешканців міста Києва, які займались виготовленням та збутом вогнепальної зброї. Також під час проведення обшуків за місцем їх мешкання та незаконної діяльності вилучено багату кількість боєприпасів, вогнепальної зброї, гранатомети, вогнемети та гранати. На сьогоднішній день вказані особи затримані згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу, яким загрожує до 12 років позбавлення волі.